Доброго дня, шановні присутні. До вашої уваги інформація щодо оперативних обстежень Фонду захисних споруд цивільного захисту Полтавської області станом на ранок на сьогодні. На виконання доручення Президента України, рішення Кабінету міністрів, доручення міністра внутрішніх справ, а також голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій, рішення регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Полтавської області, яке було проведено 2 червня поточного року під головуванням начальника обласної військової адміністрації, з п'ятниці було розпочато проведення комісійних оперативних обстежень Фонду захисних споруд цивільного захисту Полтавської області. З метою здійснення оперативних обстежень, оглядів близько 2,5 тисяч укриттів, які обліковуються в місцевих органах влади, було сформовано понад 60 оперативних груп загальною чисельністю понад 200 чоловік особового складу. До складу груп увійшли представники Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Полтавській області, Національної поліції, а також представники місцевих органів влади. Обстеження проводилися як вдень, так і вночі. Особлива увага приділялася готовності укриттів під час оголошення сигналу «Повітряна тривога». Станом на 9 годину ранку вже проведено обстеження всіх укриттів Полтавської області. При цьому не допущено було до обстеження та виявилися зачиненими близько 100 укриттів. Комісійно визнано непридатними трішки більше, ніж 20% укриттів. Основними причинами непридатності укриттів, до яких вдалося потрапити, це були незадовільний технічний та санітарний стан, невідповідність їх базовим вимогам до захисних споруд, а також були виявлені деякі підтоплені захисні споруди. За результатами оглядів сформовані відповідні акти, які надані балансоутримувачам, власникам захисних споруд, а також місцевим органам для прийняття відповідних рішень і заходів реагування. Також повідомляємо, що наразі ДСНС ведеться активна інформаційно-роз'яснювальна кампанія з даного напрямку. Інформація розміщується на сайтах головного управління. Зокрема, ви там можете знайти інтерактивну мапу з посиланнями на Фонд захисних споруд цивільного захисту Полтавської області. Відповідна інформація розвішується разом із відповідним посиланням на QR-кодах. Вже розповсюджено на понад 200 об'єктах з масовим перебуванням людей. Робота в даному напрямку триває. Щодо реагування на повідомлення, за цей період на лінію 101 надійшло одне повідомлення щодо порушення вимог законів з питань укриття населення, доступності до укриття. Було оперативно направлено одного представника головного управління, також представника Національної поліції. Повідомлено місцевий орган влади, і інформація по даному питанню не підтвердилася. Попри те, що на сьогодні вже обстежено 100% укриттів, робота комісій буде продовжена. Ще протягом декількох днів будуть проводитись комісійні обстеження. Зокрема, плануємо навідатися до тих укриттів, які були визнано непридатними. Перевіримо, чи врахували пропозиції комісій, а також будемо Обходити захисні споруди, які на момент першої перевірки були зачиненими. На сьогодні вже можна сказати, що додатково було обстежено два укриття, які на перший раз були зачиненими. Одне укриття вже виявилось придатним. Продовжуємо активно працювати в даному напрямку. Якщо якісь є додаткові запитання, будь ласка, доповідь завершую.
Чи власники укриттів?
Що стосується початку роботи, регіональна комісія ТЕБ ТНС була проведена в обід в п'ятницю. Робота вже була в минулу п'ятницю, да, 2 червня. Робота була розпочата відразу після регіональної комісії. Вона тривала в п'ятницю впродовж другої половини дня, цілу ніч з п'ятниці на суботу. Ну, в суботу, відповідно, впродовж цих днів і на 100% ми вийшли буквально сьогодні на ранок. Що стосується зачинених укриттів і не по допуску, із цих 100 укриттів переважна більшість були зачиненими на момент перевірки. Декілька відсотків це були буквально недопуски у зв'язку з тим, що укриття перебували на об'єктах критичної інфраструктури. Ця інформація повідомлена органам влади для прийняття відповідних рішень.
А попереджали власників укриттів, що ви будете навідуватися, чи це були раптові візити?
Ну, це були обстеження більше такі оперативні, доцільності попереджати не було того.
Скажіть, будь ласка, на картах, які поширюються для користування людям, чи всі об'єкти позначені, які доступні, чи там просто всі позначені?
Я зрозумів питання, дякую. Значить, інтерактивна карта, вона формувалася ще на початку війни у 2014-2015 році. І туди наносилися всі захисні споруди, які були поставлені на облік в той момент. Це було близько 1391 споруди. У зв'язку з тим, що було введено з 2014 року режим підвищеної готовності територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту, відповідна інформація періодично оновлювалася. Наразі там нанесено близько понад 1800 захисних споруд. Що стосується оновлення, на карті нанесені всі захисні споруди, і ті, що знаходяться і придатні для укриття населення, так і ті, що використовуються об'єктами там критичної інфраструктури, іншими суб'єктами господарювання. Наразі після цих проведених комісійних обстежень інформація по тих об'єктах, в яких захисні споруди призначені тільки для укриття персоналу, вона буде надана відповідним органам влади місцевим, які приймуть рішення відповідно до закону, чи будуть домовлятися з відповідними суб'єктами господарювання щодо надання можливості доступу до цих укриттів. Після проведення цих всіх заходів інформацію ми на інтерактивній карті оновимо. Дякую.
А розпорядники цих укриттів, як їх можна назвати, ось ви надали їм рекомендації, а чи можна на них якось повпливати, щоб вони змінили те, що всередині, там, якщо, наприклад, цей підвал затоплений, тобто якось на них можна повпливати, чи це виключно на їхню свідомість треба покладатися, що там все буде нормально?
Інформація щодо Стану готовності балансоутримувачам вона відома давно. Ті укриття, які знаходяться в житлових будинках і поставлені на облік як найпростіші укриття, вони, в принципі, коли ставились на облік, вони в апріорі вже були обмежено придатними або придатними. Те, що з часу в деяких виявились певні порушення вимог щодо їхнього утримання, це вже відповідальність тих балансоутримувачів. Їх було попереджено відповідно і відповідно проінформовано місцеві органи влади. Вони вправі заслухати балансоутримувача як один із варіантів на регіональній комісії ТЕБ та НС прийняття відповідних рішень і інформування правоохоронних органів.
Тобто комісія на них може якось повпливати?
Так, да, комісія може, так.
Там це можуть бути штрафи чи ще якісь?
ДСНС наразі опрацьовується це питання. Що стосується накладення штрафів, ми будемо інформувати правоохоронні органи для прийняття відповідних рішень, зокрема і прокуратуру, і поліцію.
Скажіть, будь ласка, а в деяких школах укриття, це, ну, попереджають вже дітей, батьків, що це буде дві стінки. Чи дозволено таке, чи...
Фонд захисних споруд складається не тільки із сховищ протирадіаційних укриттів. Це безпосередньо зараз нарощування фонду в закладах освіти здійснюється шляхом обстеження підвальних заглиблених приміщень, в тому числі можливе використання відповідно до рекомендацій перших поверхів за певних умов. Зокрема, те, про те, що ви говорили, це правило двох стін. У разі створення відповідних комісій об'єктами туди направляються наші представники. Представники за зверненням можуть бути Держпродспоживслужби, МОЗ України, лабораторного центру на відповідні санітарним вимогам і приймають відповідні рішення. В цьому акті уніфікованому додатково балансоутримувачу зазначаються рекомендації, які йому необхідно привести для постановки даного потенційного укриття до фонду захисних споруд.
Щодо дитячих садочків, там же ж вони знаходяться за парканами, за замками відповідно. Якщо тривога лунає вночі, хто має відкривати? Чи вони мають бути відчинені?
У переважній більшості закладів освіти є відповідні особи, які чергують там цілодобово. Що стосується цілодобового відмикання даних укриттів чи перебування постійно відчиненими, на кожній захисній споруді повинні бути таблички з відповідними позначеннями даних захисних споруд, а також посадової особи, в якої будуть ключі знаходитись. Тобто при прибутті до укриття можна буде ознайомитися із номером телефону відповідальної особи, в якої є ключ. На це також звертається увага під час наших обстежень.